Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка села Ходосівка, закрите котеджне містечко, вісім кілометрів від Києва, ділянка в соснах, дванадцять соток, сам будинок триста тридцять квадратних метрів, знаходиться в красивій локації, сусіди поруч живуть. Що цікаво, що в будинку є шість окремих кімнат, спалень, кімнат, можна експлуатувати їх, якщо у когось велика сім'я, то дуже зручно. Якраз проект для великої сім'ї, чи хто планує велику сім'ю, дуже класний, класний будинок. Спочатку покажу вам саму ділянку, потім пройдемо і в будинок, планування покажу, розкажу вам плюси ще в локації. Знаходиться в центрі містечка. Зараз зліва одноповерховий будинок, плюс ззаду йде будинки не так поруч, не давлять. Через дорогу також взагалі будинку немає, сосни. І бокова частина праворуч також сосни. Так що в цьому плані дуже гарно локаційно знаходиться сам будинок в, в сосновій частині і з гарною панорамою. Є гараж, всі комунікації заведені в будинок, є також паркомісця, багато паркомісць, три-чотири машини. По ділянці йдуть сос, сосни в районі десь до тридцяти штук. Чорнозем заведен вже. Виводи всі зроблені під, щоб мотор поставити для воріт. Сам будинок побудований, до речі, дуже важлива деталь, що будинок сам побудований в дві цегли, тобто стіна цегли самої до стіни п'ятдесят сантиметрів, плюс утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, і плюс ще клінкерна цегла дванадцять з половиною сантиметрів. Плюс штукатурка, і десь стіна виходить в районі вісімдесяти п'яти сантиметрів. Тобто це дуже такий великий, гарно зроблений енергоефективний будинок. Будинок робився під себе.
Ціна на нього дуже гарна, я в описі її залишу, контактний номер залишу, всі деталі. Можете по телефону, будь-який меседжер пишіть, зможемо вам оперативно його показати, на всі деталі відповісти. Зроблена дощова система в окремий люк. Також іде септик з переливом, світло заведено. Є ось така тераса. Локаційно цікаво зроблена кухня, вітальня з терасою, вітальня, кухня, тут їдальня, ну ми зайдемо, подивимось. Дах металочерепиця, багато вікон. Ще сюди пройду, вам покажу звідси сам будинок. Є два невеличких дуба також на ділянці. Сосни, я казав, там до тридцяти їх чи двадцять сім штук, десь так приблизно. Ділянка такої прямокутно-трапеційної форми. Задня частина збільшена. За рахунок цього тут багато є досить місця, хто хоче басейн, зробити собі басейн. Тому і не робилося поки газон. Так як знову все це викапувати, краще зробити один раз по-правильному, чим переробляти потім. Ось так діляночка виглядає з будинком. <clears throat> Прошу. Столову зробили наверху багато світла, там чотири на даху віконечка є. Пташки співають, не знаю, чутно вам, через петличку не чутно. Дуже красиве, гарне місце. З цього боку також є ділянка. Зараз вже обійду її всю і вже зайдемо в сам будинок. Будинок відстоявся, це вже чи друга, чи третя зима, так що він себе показав. Все гарно зроблено. Свердловина також є своя. Тротуарна плиточка зроблена.
Отак виглядає паркомісця. Вхідна частина ділянки. Бачите, наскільки все гармонійно зроблено. Ну і підемо всередину, покажу вам планування. Так, ми війшли. Великий передпокій, місце під шафу з зеркалом. Тут також можна таку гардеробну зробити і проект є, якщо вас цікавить. Тут місце під рукомийник, щоб зручно було помити руки, як ви війшли, чи якщо собака у кого, якась невелика техніка, помити її, то дуже зручно. А велика, великий передпокій. Моноліт перекриття. Стіна, бачите, яка потужна. Далі зліва йде гараж. Ще з цього боку покажу вам гараж. І тут йде велика зона, велика кімната, щоб розділити і зробити ліву частину котельня, права частина пральня. Далі праворуч йде кімната на першому поверсі. Простора кімната для першого поверху, чи кабінет, чи гостьова, кому що, можна ще одну гардеробну, кого багато речей. Так, це санвузол для першого поверху. І повторюся, є на цей будинок вже дизайн-проект, дизайнерські рішення, як робити ремонт, що де розташовано, це за домовленістю можемо вам надіслати. Тут така гарні сходи з моноліту. Чи залишити їх таким чином, хтось так любить, щоб був простір, тут зелень зробити, чи, як варіант, можна ще кладовочку робити. Праворуч йде вітальня, велика вітальня з виходом на терасу, розсувна система.
Виходите на терасу і така ділянка вам. Величезна ділянка і в окрузі сосни, гарні сусіди, гарні будинки нові. Потім тут іде кухня. Взагалі хотів кухню робити П-образну, тому залишили цю стіну. Ну, хочеться вам open space, відкриту зону, то без проблем буде Г-образна тоді кухня з острівцем і така кухня-вітальня, велика, велика територія. Так? Це їдальня з такими чотирма верхніми вікнами і вихід також на терасу. Дуже гарний проєкт. Запрошуємо всіх бажаючих. Ціна на сьогоднішній день як для Ходосівки, як для цього регіону котеджного містечка в самій Ходосівці, в сосновій частині дуже гарна. Тоді ми подивилися вітальню, кухню, їдальню і нагадаю, тут ще такий прохід, можна з гаража заходити в цю пральню і котельню, чи з, з самої кухні також тут є прохід. Все виводи зроблені в будинок, всі комунікації заведені в будинок. Да, і я вам ще показував, нагадаю, санвузол на першому, кімната, кабінет і великий передпокій з гаражем. Так? Давайте ми підемо вже на другий поверх, я вам швиденько покажу другий поверх. Тому що на другому поверсі будуть п'ять окремих кімнат. Все по порядку покажу. Мінувати вже утеплений дах. Тут такий між поверхами, так? Між першим і другим поверхом іде дві кімнати і гардеробна. Це перша кімната простора. Всі кімнати великі, немає маленьких кімнат. Знову ж таки стіну покажу вам величезну. І ось такий вид з вікон. Так, далі йде гардеробна. Посерединці між двома кімнатами з великим вікном. І ще одна кімната. Ось такий вид іде з вікон. І тут те ж саме.
Далі. На другому поверсі ще йдуть три спальні, загальний санвузол і, звісно, в своїй спальні, в мастер-спальні свій санвузол, своя гардеробна. Це така перша дитяча. Чи як рахувати, дивлячись, така дитяча кімната з таким кутовим вікном панорамним, великим, просторим. Тут місце під шафу. Якраз. Далі ще одна кімната з таким самим вікном, тільки дзеркальним. Хочу трошки зупинитися, щоб ви побачили, як це все виглядає, яка це краса. Бачите, як стіна йде, як все зроблено. Далі йде загальний санвузол з таким верхнім вікном. Великий санвузол з верхнім вікном. І головна спальня з великим вікном. Мастер-спальня, батьківська спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Так, це санвузол. Також з верхнім вікном. І гардеробна. Простора гардеробна, Г-образна. Багато тут всього поміститься. Так? Тоді в будинку є три гардеробні, шість окремих кімнат, три санвузли, гараж, кухня, вітальня з їдальнею, Також велика тераса, вихід на терасу, котельня, пральня, так, нагадую вам. І, <clears throat> і я ще не досказав, що є горище, звісно, утеплено і низ, і верх. Тобто це дуже теплий будинок, енергоефективний з усіх частин, да, і по стінам, і по даху. Тобто тут ще додатково в триста тридцять метрів це не входить, з вікном іде горище, так. Тоді дуже тут ще горище метрів, може, вісімдесят, так точно. Можна його експлуатувати як технічно, чи вже ігрову і так далі. Кому що потрібно. То такий будиночок. Тоді всім гарного дня. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, а краще дзвоніть нам, ми вам покажемо і домовимось. До побачення.